Що студія «Квартал дев'яносто п'ять» для Зеленського – це реально його близьке оточення. У Міндіча настільки все було погано, Міндіч користувався авіасполученням на території України, яке, яке закрите повністю. Президент України Володимир Зеленський забезпечив втечу Міндіча з території України.
Мгм.
Рустем Умєров фігурує е, в провадженні і не один раз. Рустем Умєров перебуває за кордоном.
Світлана.
Зараз Рустем Умєров перебуває в Туреччині.
Вітаю, незламні українці. Сьогодні з нами на зв'язку Олег Симороз, ветеран війни, громадський діяч, а також юрист, правозахисник. Будемо говорити ми про плівки Міндіча. І нова інформація з'являється про Че Гевару. Ним виявився екс-міністр національної єдності Олексій Чернишов. Загалом зафіксовано передачу один і два мільйони доларів і майже сто тисяч євро готівкою безпосередньо в офісі або у медичній клініці, яка належала одному з учасників злочинної організації. Екс-міністру України Чернишову вручено підозру. Загалом це вже сьома підозра за останні дні, яка вручена різним особам, зв'язаним з Тимуром Міндічем. Ну, давайте почнемо. Хто такий Міндіч? Коротко, і як він зв'язаний зі всіма цими міністрами? Галущенко, Гринчук, Рустем Умєров.
Так, вітаю. Е, ну, про Міндіча можна говорити багато. Я думаю, найкраще він же Карлсон, так, господи, Карлсон чи Гевара. Я не знаю, чесно кажучи, де вони це, де вони це беруть так про себе, але про Міндіча, я думаю, коректно, коректно буде сказати, ну, звісно, олігарх, але олігарх з нахилом тіньового смотрящого в державному секторі. Це, мабуть, ключовий факт, який є. Через свою наближеність, через свої приятельські відносини, бізнес-партнерські відносини з президентом України Володимиром Зеленським безпосередньо. Міндіч – це людина, яка мала бізнес-партнерські відносини із олігархом Ігорем Коломойським в деяких моментах, але, в принципі, він був ключовим гравцем, і його ключові відносини з Зеленським – це е, студія «Квартал дев'яносто п'ять», да, з виходцем з якої є е, президент Зеленський. Вони дуже добре е, і кіпрські офшори мали спільні з Міндічем, і бізнес в Росії. Е, так, ми знаємо, що вони працювали навіть після початку війни чотирнадцятого року на території Росії, як студія «Квартал дев'яносто п'ять». Згодом ці тісні відносини ставали ставали тіснішими. Коли президент України Володимир Зеленський став президентом у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а, один із перших серйозних таких корупційних скандалів, я навіть не скажу, що корупційних, але серйозне розслідування, от те, що вони залишаються фактично старою системою, це сходняки, це попри карантинні обмеження, у них тоді було день народження на Грушевського, це було в квартирі Міндіча, та, і це був день народження президента України Володимира Зеленського, січень дві тисячі двадцять першого року.
Ого.
Там був і Че Гевара, він же Чернишов.
Олексій Чернишов, так.
І я б, я би це відмітив би насправді, тому що Чернишов тоді тільки-тільки з Київської обласної державної адміністрації перейшов на роботу в уряд і був єдиним на дні народження представником уряду і колишнім працівником державної адміністрації, що говорить про те, що Чернишов дуже близька людина.
Мгм.
І Міндіч безпосередньо, ну бо це відбувалося в його квартирі, в цій квартирі, яка фігурує в кримінальному провадженні НАБУ, яку використовують як бек-офіс, та це там величезні, величезні квадратні метри в самому центрі Києва, біля урядового кварталу, біля Маріїнського парку. Це все говорить про, про зв'язки. Далі Міндіч посилив, тільки посилював свій вплив, і ми бачимо, що період зараз повномасштабного вторгнення, четвертого року війни повномасштабної, Міндіч е, тільки посилив свої позиції, посилив свої позиції, ми знаємо, в медіабізнесі, посилив свої позиції в енергетичному державному секторі і в сфері безпосередньо так само оборонно, оборонних закупівель, Firepoint, е, ракети, дрони. І ну, не треба далеко ходити, щоб зрозуміти, що те, що я назвав, там, де фігурує держава, неможливо виконати, будучи навіть просто олігархом. Ці речі має хтось лобіювати, лобіювати з органів центральної виконавчої влади. У Міндіча такі люди були. Це Герман Галущенко, який е, працював е, безпосередньо в Енергоатомі, потім працював в Міністерстві енергетики.
Е, так,
Зараз він є діючим міністром, міністром юстиції і так далі.
юстиції.
Чернишов виконував, виконував свою роль так само, те, що вони збиралися в бек-офісі і так далі. Е, віце-прем'єр-міністр, на секундочку, людина, яка, яка входить. Знаєте, є таке поняття, хто має доступ в офіс президента, хто входить в офіс президента, хто ні. Ну от Чернишов, не скільки навіть Герман Галущенко, та, це все ж таки ставленик офісу президента. А от Чернишов, його можна сміливо назвати представником офісу президента. Ну і звідси, я вам скажу, звідси була завжди така неадекватна реакція на антикорупційні інституції і так далі. Бо те, що ми зараз побачили, Чернишов, Галущенко, Міндіч, Це безпосередньо оточення президента. Не хтось там, не хтось з його команди.
Мгм.
Це ті люди, яких він дуже добре знає. Коли є закрите коло святкування дня народження, вони в це коло входять. Тобто це доволі таки вузьке коло.
Да. Тобто виходить, що вони просто встромили йому, як то кажуть, кинджал у спину. Або він ж знав про ці схеми.
Абсолютно ні. От те, про що я і говорю, це вузьке, близьке коло. Знаєте, є велика проблема українського народу, коли вони е, часто ведуться на цю дуже нехорошу байку, яка ж ходить на, насправді нормальному розвитку е, нашої країни, коли постійно намагаються нав'язати думку, що цар хороший, а це бояри погані просто, вони постійно когось підставляють, він же не знав.
Мгм. Мгм.
Ну, слухайте, на, наскільки це
Мгм. Я просто, я просто хвилююся, як е, ще це Росія використає, тому що ми бачимо і напружену обстановку і на передовій, мобілізацію, блекаути, але блекаути, ну, це і зв'язок є.
вина в цьому, вина в цьому безпе-, безперечно, з такими корупційними скандалами, такі корупційні скандали і така корупція, вони послаблюють країну.
Мгм.
Але тут точно треба називати бенефіціарів винних у цьому. Тут антигерой один. Це ті, хто вчиняють ці, ці злочини і допускають вчиняти ці злочини. У мене є глибоке переконання, от серйозно, розуміючи, хто такий Міндіч, спільні дні народження, спільний бізнес студії «Квартал дев'яносто п'ять», а я бачу, що студія «Квартал дев'яносто п'ять» для Зеленського – це реальне його близьке оточення, яким він довіряє, з яким він підтримує добрі відносини і яким він дуже довіряв з початку дев'ятнадцятого року, з якими він прожив, ну, не один десяток років уже в рамках бізнес-партнерських дружніх відносин. Це говорить про те, що він цим людям довіряє, б, спілкується з ними досить неформально і досить прямо, і досить глибоко знає про їхню діяльність. Міндіч тільки зростав.
Так.
Це говорить про те, що ці відносини з Зеленським теж зростали. Ну, типу, це ж не був зворотній ефект, що Міндіч був олігархом, і потім, і потім він почав займатися тільки студією «Квартал дев'яносто п'ять». Він був в студії «Квартал дев'яносто п'ять» і став одним з ключових гравців в енергетиці і в оборонці. Це говорить про те, що президент України Володимир Зеленський прекрасно знав про це. І е, ці контакти, які були з Офісом президента, Чернишовим і не тільки, там же є дуже цікавий момент на плівках НАБУ, коли його е, Міндіча викликають в Офіс президента е, смс-ками. Та, там є дуже класний цей фрагмент.
Я поехал. Вот ты говоришь, никто с тобой ни о чем не разговаривает. Вот знаете. А, да, прочел смс. А что ты написал? Я хочу с тобой поговорить. Да ладно.
Да. Вызывай, блядь, извини. Сколько раз я тебе говорил, вызови.
Дуже цікаво е, дізнатися, до кого це. У мене є припущення, я їх зараз озвучувати не буду, але скажу, що за моєю інформацією, це топ-посадовець, це керівництво Офісу президента України.
Ну, я можу теж припустити, але я запікаю це.
А
М, таке в мене припущення. Ви думаєте інше? <laughs> Ну, не будемо вгадувати.
я без коментарів, тому що це не бла-, насправді неблагодарна справа. Я залишусь тут при, при своїй позиції. Я скажу, що це керівництво Офісу президента України, е, тієї вертикалі влади, яку вибудав президент України Володимир Зеленський.
Так, е, д- давайте ще зазначимо про втечу Міндіча за кордон, тобто його фактично випустили, його попередив хтось про те, що йому будуть вручати підозру.
Дивіться, це я на сто відсотків впевнений, от з того, що зараз ми проаналізували, побачили, як тікав Міндіч, який термін він тікав. Я на сто відсотків впевнений, і провадження, яке є всередині НАБУ і САП, підтверджують мою думку, це сто відсотків виток інформації, та що так само ставить дуже багато питань до керівництва Національного антикорупційного бюро. А я дуже скептичний, тому що, власне кажучи, пан Кривонос виходець з команди «Слуг народу», хочу нагадати, та працював з, є в тандемі, працював з Оленою Шуляк в Державній будівельній інспекції, тому е, тут у мене питання м, його політичної незаангажованості і реальної незалежності, в яку я просто не вірю.
Мгм.
Тому що це ж не перший випадок. Давайте згадаємо, який був минулий скандал, ну такий реальний, який ну, всю країну так е, бадьорив е, розслідування НАБУ. Денис Комарницький, місто Київ. Ну там, вибачте, у нас просто в Київській міській раді і в земельній комісії, і в команді Кличка не залишилося просто людей, які б не були пов'язані з цим тіньовим смотрящим, сірим кардиналом. Він втік за кордон. Втік за кордон буквально перед обшуками е, через злив інформації. Так само, як злив інформації був в історії з Міндічем. Міндіч, за попередньою інформацією, з того, що дають джерела, я підкреслюю, це джерела, та, це не стовідсоткова інформація. Але ту картинку, яку ми можемо сопоставити, тому що одразу декілька джерел дають цю інформацію, Міндіч втік за кордон буквально за менше ніж добу до проведених обшуків у нього на Грушевського. Тобто це,
Тобто він ще ще й підчистив, мабуть, е, все там.
ну, скажімо так, підчистити, вони розуміли, що більшість інформації вже зібрана, ну, підчищати.
Угу.
А, але е, ключова історія у них була – це втікти. Втікти за кордон. І зараз Міндіч знаходиться в Ізраїлі. За попередньою інформацією, він тікав спочатку шляхами Комарницького, він тікав в Австрію, у Відень, і звідти е, перебрався в Ізраїль.
Так.
І зараз перебуває в, Тель... в місті Тель-Авів. А, але тут дуже цікаво. І я склоняюся до думки певних аналітиків, експертів, які говорять про те, що у Міндіча настільки все було погано, Що він би, скоріш за все, не встиг би покинути країну існуючими логістичними автомобільними шляхами. Це вказує на те, що як мінімум по території України, хоча є версія, що і кордон був перетнутий повітрям, але окей, це занадто складно. Беремо більш е, просту версію. Скоріше за все, Міндіч користувався авіасполученням на території України, яке, яке закрите повністю.
Мгм.
Повітряний простір в Україні суворо закритий. Розблокувати його і погодження будь-якого, будь-якого борту, будь-якого борту, навіть зараз санітарних бортів, відбувається на надскладному високому рівні лінії Міністерства оборони Генерального штабу Збройних сил України.
Мгм.
Ну, не буду довго пояснювати, у нас працює система П П О зараз дуже, досить складно. І реально, якщо ти з безпекою хочеш пролетіти, це тільки погодження на цих рівнях. Знову ж таки, хто міг віддати такі команди? Ну, це, це вище військово-політичне командування. Чи навіть міг, припустимо, Сирський віддавати одноособово такі е, команди? Я не думаю, що навіть він був в даному випадку дуже глибоко знайомий з Міндічем. Ну, може, по якимось закупівлям, так, але все-таки у Сирського функції більше, е, ну, такі прямі, як главкома е, поля бою, ну, і в тому числі повітряного простору. Тому я припускаю, що ця команда надавалася набагато вище саме президентом України Володимиром Зеленським. І найгірше, що окрім того, що він знав про його корупційні потоки Міндіча в Енергоатомі, вони туди свідомо заводили відповідних міністрів, свідомо працював Чернишов у цій всій історії як віце-прем'єр-міністр. Е, я абсолютно переконаний, що президент України Володимир Зеленський забезпечив втечу Міндіча з території України.
Мгм.
І те, що вчора він записував відео про те, що е, корупцію треба боротися, мають бути вироки, хоча так, завуальовано.
Мгм.
Слухайте, ну все оточення президента, він кожен їх знає особисто, він не одну чарку з ними випив за своє життя, і він завуальовано про них говорить. Це, на мій суб'єктив, говорить про те, що е, президент України Володимир Зеленський був частиною цієї схеми, на жаль. І в даному випадку зараз зайняв е, сторону, а, ну, вибачте за мій жаргон, але хочу називати речі своїми іменами, такий окунь style. Він прикидається перед суспільством зараз окунем. І це все дуже, дуже видно.
Мгм.
Ну, бо фальш читається. Президент Зеленський за останні роки став у своїх відеозверненнях, в принципі, такою емоційною людиною. Так? І ця емоція дає дуже часто щирість або нещирість. От в даному випадку мені, мені прям читається дуже нещирість в діях і в словах президента України.
Мгм. Тому що фактично він міг повести себе по-іншому. Він ск- міг сказати, що ці люди е, повинні постати перед законом, назвати їхні прізвища і навіть звільнити декілька міністрів або усунути їх від...
У нас на сьогоднішній день досі ніхто не усунений.
Так, так, я знаю.
Це теж багато про що, про що говорить.
Мгм.
Е, Ну, я не знаю, чесно кажучи, як це все коментувати. Це такий сюр.
Мгм.
Я, я прямо розумію, що е, демонтаж антикорупційної інституції, який вони намагалися провести, це причина цієї історії.
Так, так, пам'ятаю так.
Тоді був Чернишов, тоді знали про Міндіча, знали, яка це справа, знали, що це оточення президента.
Ага.
І тоді вони це робили. І дякуючи суспільству, е, реакції людей, цього не вдалося їм зробити. І ми сьогодні знаємо правду про ті схеми, які були в Енергоатомі. Я думаю, що нас чекає ще дуже багато інформації про оборонно-промисловий комплекс, оборонну сферу, оборонні закупівлі, компанію Firepoint, і не тільки її, але Тимура Міндіча. Розумієте, не треба вважати людей за ідіотів. Люди прекрасно розуміють, який рівень стосунків був у Міндіча, у Чернишова з президентом Зеленським. Ну, розуміємо, бо він, бо, бо це довгий був період. І вони не на одному заході його показували.
Так. Мгм.
І те, що вони мали такі прямі зв'язки з Офісом президента, тільки це підтверджує. І те, що зараз президент Зеленський зайняв таку позицію, тільки говорить про те, що це справді йшло з офісу, з Офісу президента України.
Е, Друзі, це одне з найбільших корупційних викриттів останнього десятиліття, адже мова йде про збитки державі у сто мільйонів доларів. А ще хотів зазначити, звідки саме вони крали, так? Теж ми зараз маємо блекаути і так далі. Е, Тобто вони брали ці відкати від десь від п'яти до, чи від десяти до п'ятнадцяти відсотків. Розкажіть більше про це. Саме на чому от вони крали?
Ну, я думаю, я думаю, про це вже, в принципі, ну, не те, що натякнула, ми теж, те, що є в плівках, те, що є в позиції НАБУ і САП, в принципі, все, все очевидно. Це була велика схема, насправді, Енергоатома, енергетичного державного сектору, так, та, і ті проблеми, ту проблематику, яку ми маємо зараз, і захищеністю в тому числі.
Мгм.
Вони використовували, зловживали своїм становищем, при тому, що вони, Міндіч і компанія, і більшість учасників корупційної цієї схеми, вони не мали е, будь-яких посад, щоб якось впливати. Тобто це реально тіньовики. Як думаєте, а який міністр, який працівник Енергоатома буде слухати якихось тіньовиків? Ну тільки, вибачте, ті, які мають пряму, о, пряму домовленість, так, пряму, а, прямий мандат на, на, на цю тінь.
Мгм.
Мандат цей дається, ви розумієте, на якому рівні. Щоб я зараз не повторювався, я думаю, глядачі вже прекрасно усвідомлюють, хто має видати мандат, щоб якісь е, сірі кардинали керували Енергоатомом. Я думаю, ви усвідомлюєте, який це рівень. А далі вони зловживали, слухайте, що вони тільки не робили. Вони і просто тупо кошмарили е, гравців енергетичного ринку. Просто тупо кошмарили. Там є записи про те, що хто, як і коли, з якою швидкістю опиниться в армії, якщо не буде виконувати їх вказівки. Ну, це теж ви розумієте, та, якого рівня мандат дається, якщо, якщо такі фрази висловлюються.
Мгм.
І, звісно, що найгірше, це е, згадки про укріплення, укріплення нашої критичної енергетичної інфраструктури,
Они ну, планируют держать э, строить захисные, цифры сумасшедшие. Мы будем что-то еще делать или закончим то, что есть, и больше захисные споруды мы строить не будем?
Я бы подождал. Ну, блядь, если честно, жалко денег, пустая трата.
як вони з цього стібуться, як вони до цього ставляться і так далі. І ми зараз пожинаємо наслідки цієї історії, тому що ось ці люди відповідали за це. І люди не в відсотках вимірювали не бетон і якісь сітки, і ламали голову, що робити з укріпленням нашої енергетичної системи, а в відсотках вимірювали відкати і чорний нал з своїх посад, зі свого цього мандата впливу на, на цей сектор, на жаль.
Яке, яке має бути покарання? Чернишов, він в Україні, чи він теж втече, чи втече Галущенко? Е, Рустем Умєров теж є підозри, що причетний. Світлана?
Рустем Умєров перебуває за кордоном. Зараз Рустем Умєров перебуває в Туреччині. Дуже так несподівано.
Мгм.
От він мовчав про військовополонених, сьогодні вирішив згадати, що у нього в Туреччині дуже багато справ по військовополоненим. Співпадіння. Тому що так, Рустем Умєров фігурує е, в провадженні і не один раз. На плівках поки що його немає, але Умєров фігурує і дуже часто фігурує як міністр оборони є по, по оборонній сфері. Там дуже багато цікавих матеріалів. Ну, це, я думаю, вже НАБУ і САП е, розкажуть більш, більші деталі. Е, розумієте, чи, чи, чи втечуть вони, ну це ж ніхто з них не тікав сам, ну, в рамках, типу, перетнути кордон, боятися прикордонників і так далі. Всі вони тікали на рівні, коли це вже було вирішено на рівні, на рівні керівництва Державної прикордонної служби.
Мгм.
Потікало вже стільки народу, стільки народних депутатів від «Слуги народу». Але у нас голова Державної прикордонної служби залишається на своїй посаді, що показово, як на мій погляд. Але, знаєте, тут же до всіх питань. У мене дуже багато питань до Служби безпеки України, до пана Малюка, який сидів і, коли зносили антикорупційну інституцію, а, накидував більше всіх. Про те, що там русаки, це я цитую зараз голову Служби безпеки України, русаки кругом. І він бореться з русаками. А, роз... У мене постає питання, а коли ділки а, ось такого рівня, Міндіча, Чернишова і так далі, розповідають, як е, корупційні потоки опиняться в Москві, Як у них під час обшуків вилучається така дуже, дуже красива, якщо не помиляюся, блокнотик охорони президента е, країни, з якою ми воюємо, ну, з Росією, тобто. Це ще не русаки? Може, я щось не розумію, я хочу запитати пана Малюка. Це русаки чи ще ні? Дуже цікаво. А красти на енергетичному секторі, на оборонному секторі, в воюючій країні. Це русаки чи ще ні? От мені дуже, дуже цікаво. Показовою в цьому всьому є робота Ес Бе У і позиція керівництва держави. Ми ж, е, окрім того, що президент це аби як прокоментував, ну, бо треба, завуальовано, наче він цих людей по картинкам бачив. Ну, підкреслюю, я називаю речі іменами. Це були дні народження, він бухав з ними не одну чарку. Він дуже прекрасно їх знає, тому що ці дні народження були закритими, вузьким колом. А є ще дуже показова історія, як реально Офіс президента і його медійні е, помийки реагують на ці всі речі. Вони реагують замовними матеріалами от під, під копірку. Я викладав у себе в Телеграмі, я нарахував там більше двадцяти телеграм-каналів з однаковою новиною. Про новину про те, що це провадження і дії НАБУ грають на руці Росії. Ну тільки, тільки отбита людина може звинувачувати. Це знаєте, як є, є людина, яку маньяк, і зґвалтували людину. І потім знаходяться от такі от ділки, які кажуть, ну, сама винна. Ти так одягалась, значить. Значить, дала привід тебе зґвалтувати. Не скаржся, точно не маньяк винний. Абсурдна ситуація, але це сьогоднішні дії Офісу президента України, його медіаповій. І всі ми їх прекрасно знаємо, ці телеграм-канали, ці обличчя, які все життя працювали на Януковича і так далі. Ми ж їх знаємо і бачимо, що вони зараз говорять. І не треба людей вважати за ідіотів.
Дякую. Будемо сподіватися справедливого покарання, хоча ми його не бачимо. Крупу відпустили.
Справедливе покарання – це, це злочини зараз проти національної безпеки
Сто відсотків.
України, воюючої країни.
Сто відсотків.
Е, і якщо ми говоримо з вами про справедливе покарання, воно можливо тут тільки одне. Ну, ми демократична країна. Але ці люди за свої діяння, ну це кров, це кров. В воюючій країні це кров.
Так, я...
Не по лікоть, вони тонуть просто в цій крові. Їх немає більше в цьому житті бути на свободі. Оце єдине, яке можливо покарання.
Мгм. Добре.
Зараз нам чергово будуть розповідати, що написано в ка пе ка, скільки вони там вкрали і за яку заставу вони вийдуть.
Мгм. Ну, дивіться, а те, що Міндіч зараз в Тель-Авіві, НАБУ заявило, що спробують його повернути.
Це несправедливо.
Це взагалі реально його повернути в Україну?
Ми знаємо практику, що у нас досі навіть з країною Європейського Союзу, з Австрією є проблеми. Комарницький досі сидить, нам певні процесуальні дії провели, але Комарницький досі, маючи підозру, сидить в Австрії.
От і
Е, ми знаємо, я, я не знаю жодної практики, я знаю, що Ізраїль займає таку позицію, що він, ну, не видає, коли їм там невигідно щось і так далі. Е, тобто вони залишають корупціонерів таких подібних у себе в країні. Це теж питання до відносин.
Мгм.
Було б бажання. Це питання вирішується вже на рівні, на найвищому рівні, тобто главами держав. От приїжджається і говорить: хлопці, ми з вами живемо в нормальному світі, ми поважаємо вас як державу Ізраїль. Ну не треба ж нам, злочинцям, ті люди, які е, псують життя нашим людям, у яких вони в крові руки мають, не треба їх у себе прихищати, ви ж цивілізована країна.
Мгм.
А хто, хто буде цей вести діалог? Та людина, яка з ними бухала все життя? Я думаю, ні. Я про злочинців, які зараз в Ізраїлі. Міндічі і компанія. Ну, очевидно, це, це абсурдно. Тому, на жаль, я не роблю тут якогось крутого прогнозу.
Мгм. Ну, хоч я теж так думаю, але хочеться відзначити роботу НАБУ і САП, те, що ми відстояли їхню незалежність і бачимо хоча б якісь результати.
Думаю, що Міндіч поки що буде уникати відповідальності. Там є дуже багато цікавих речей, і про них теж треба, вартує сказати. Так. Я, дивіться, я ніколи не казав, що я вважаю їх роботу ідеальною. У мене дуже багато питань, я на початку вам сказав про Кривоноса, про витоки.
Так, так, так.
Це не ідеальна робота, є дуже багато питань. Я не виходив за НАБУ і САП. Я виходив за антикор інституцію незалежну в Україні, яка має стати незалежною, але яка має бути. І ніхто не має права демонтовувати. Але, м- тому почуйте мою позицію, але я ще хочу дещо зазна- зазначити, що деякі детективи НАБУ і деякі люди, які займалися розслідуванням цієї справи, вони зараз переслідуються кримінально. Вони зараз знаходяться в СІЗО. І в жорсткій формі Служба безпеки України їх затримувала. І вони працювали саме по Міндічу. У мене дуже багато питань, що відбувається у нас зараз в демократичній країні і чому, е- що, чим займається Служба безпеки України.